Вітаю, мої любі! Дякую вам, що завітали до мене сьогодні, що довірилися картам і моєму слову. Нехай у ваших домівках завжди панує мир, а серця будуть сповнені надії і тепла. Бережіть себе і своїх рідних, тримайте віру, бо разом ми сильніші, і правда наша завжди переможе. Правду треба знати, не плітки слухати. Зараз подивимось, що карти скажуть про ту Тендрівську косу, чи й справді наші хлопці там вже порядкують. Так, перша карта, сімка пентаклів. Ой, та це така карта, що каже, хто працює, той має. Видно, довго до того йшли, може, то не за один день операція пішла, як все планувалось. Терпіння, витримка і головне результат, але ще трохи прикритий від чужого ока. Друга карта – правосуддя. Ну це вже серйозно, ця карта про істину, про баланс і про справедливість. Значить, все по ділу. Не вигадка, видно, там справді наші хлопці зробили так, як треба, чітко, грамотно, по закону війни, як кажуть. І третя карта – шістка кубків. А от це вже цікаво, така ностальгійна, добра карта. Вона може означати повернення до чогось свого, рідного. Та я тобі так скажу, наші змогли повернутись на землю, яка колись була під їх контролем і тепер знов під прапором України. Щось з минулого повертається, але вже по-новому. Ну що я тобі скажу? Карти говорять, що так, ГУР таки там попрацював. І Тендрівська коса вже або під контролем, або дуже близько до того. Все зроблено виважено, продумано, не на емоціях, а з розумом. І то, що колись було нашим, повертається. То знов тяжке питання, душа не на місці. Як згадаєш за Одесу та всю Одещину, люди там добрі, працьовиті, а загроза та над головою висить. Подивимось, що кажуть карти. Так, перша карта. Вісімка мечів. Ой, лишенько. Ця карта така, ніби зв'язані руки й очі, як у людини, що не знає, звідки біда прийде. Вона про небезпеку, про стан, коли ти як в пастці, от і Одеса зараз як в облозі. Загроза є, відчуття тривоги і обмеження, але не зовсім видно, звідки той удар буде. Друга карта – шістка жезлів. А це вже краще. Може свідчити, що ППО або наші військові справляються з тими викликами, тримають удар і навіть мають успіхи. Люди там не беззахисні, не одні, щось вдається втримати, навіть в складній ситуації. І третя карта – лицар Пентаклів. Ну, оцей хлопак повільний, але надійний. Він про поступову, стабільну роботу, обережність. Видно, оборона в регіоні укріплюється, все робиться обдумано, без паніки. Може бути тривожна ситуація, але її тримають під контролем.
Ну що ж, моя рідненька, загроза обстрілів таки є, і досить серйозна така, що не видно, коли і звідки влупе. Так що може бути тривожно? Пильність треба тримати, але не піддаватись страху, не панікувати. Одеса вистоїть, як і весь південь, бо маємо за собою силу і розум. Ой, Господи милосердний, таке питання, аж серце стискає. Як закінчиться та війна клята, вже стільки сліз, стільки болю? Так, сперша карта, повішений. Ой, то карта тяжка, не така, що страшна, але говорить про затримку, зависання, ситуацію без руху. Це не кінець, не початок, це пауза. Як ніби все тримається на тонкому волоссі. Може бути, що рішення, як саме закінчиться війна, ще не прийняте остаточно, бо забагато сторін, інтересів і треба ще пожертвувати чимось, щоб добитись розв'язки. Друга карта – двійка жезлів. Ага, а це вже про вибір. Ось так дві дороги, і треба визначатись, куди йти. Видно, на горі у військово-політичних колах ще думають, вагаються, як діяти далі. Є план, але є й сумніви. Третя карта – імператор. А оце вже важка артилерія. Тобто в кінці кінців рішення буде прийнято, і воно буде жорстке, авторитетне, без компромісів. Хтось візьме всю повноту влади і скаже: так, отак буде, і крапка. Це може означати, що Україна відстоїть своє і буде порядок, не хаос, а конкретна перемога структури над безпорядком. Ну, що сказати, карти показують, що ще не вирішено остаточно, бо є зависання і стратегічне вагання. Але те, що в майбутньому буде чітке, сильне рішення, то точно. Ще трохи часу треба, щоб визріла ситуація. Так що ще не все написано в тій книжці, але фінал наближається, і він буде такий, що ми скажемо: ого, отакої, але в нашу користь, хоч і не без втрат. Кожен день молимось, щоб наші землі від Донбасу до Криму знов були під синьо-жовтим стягом. Давай глянемо, що нам ті три карти розкажуть, де правда, де ще тайна, і що буде нашим після війни. Так, перша карта – Верховна Жриця. Оце цікава карта. Вона говорить про приховане, недосказане, те, що ще не видно людям. Тобто частина інформації спеціально замовчується або не розкривається, може бути, що деякі операції по звільненню вже готуються, але тримаються в секреті. Також вона підказує, що доля частини територій в руках вищих сил або глибоких процесів, що наразі не залежать повністю від публічних рішень. Друга карта – Сонце.
А це вже сила. Це карта радості, визволення, ясності, перемоги. Вона каже прямо: значна частина окупованих територій повернеться. Це щось масштабне і дуже світле може вказувати і на південь, і на схід, де наші люди чекали і вірили. Це про світло після темряви. Третя карта – дев'ятка жезлів. А тут карта втоми, але й стійкості. Вона каже, та ми вже багато пережили, але ще стоїмо. Вона про ті землі, які довго боролися, терпіли, але вижили. Це може бути і про Запорізьку область, і частину Донеччини, які довго в гарячій зоні. Карти говорять, що значна частина окупованих земель таки повернеться до України, особливо ті, де люди вистояли, де було світло віри навіть у темряві. Але є ще й території, доля яких поки прихована. Ой, ну то вже питання таке, що аж серце стискає, чесно. Бо ж хочеться все назад, до останнього клаптика, щоб ні частинки нашої землі не лишилось під чоботом ворога. Але не все, що хочемо почути, є тим, що треба знати. Перша карта – вісімка кубків. Ой, ця карта про відхід, про те, що залишаєш, бо немає іншого вибору, навіть якщо болить. Це як коли мусиш покинути хату, щоб вижити. Може означати, що деякі території Україна може змушена буде відпустити або тимчасово не повернути. Навіть не через поразку, а через стратегічну необхідність чи політичні компроміси. Друга карта – п'ятірка кубків. А тут уже болючий жаль, втрата, розчарування. Людина стоїть і дивиться на розлиті чаші, як на те, що втрачено, і нічого з тим зробити не можна. Є відчуття втрати, яка буде важкою для серця народу. Це може бути про якісь частини Донбасу або Крим, що або будуть втрачено надовше, або їхнє повернення буде дуже віддалене в часі. Третя карта – лицар Пентаклів. Це знак, що навіть ті території, що зараз можуть здаватись втраченими, не забуті і можуть бути повернені в майбутньому, але це буде довгий, важкий і поступовий процес. Тобто не зараз, не після війни одразу, але згодом. Карти кажуть там, що будуть такі території, що не повернуться одразу після війни. Частина в силу політики, частина через тяжкість ситуації. Люди будуть відчувати біль і смуток, бо не все вдасться вернути одразу, і то буде як шрам на серці. Ой, Боже милий, знов страшне питання. Київська ГЕС – то велика річ, і вода там сила страшна. Ну, давай глянемо на ті карти, що вони там нам нашепчуть, чи є біда з тої води, чи, може, ворог замислив лихе.
Так, перша карта – дев'ятка кубків. О, диви, то карта задоволення, ситості, спокою. Якби казати просто, наразі ніякої нагальної загрози нема. Все виглядає стабільно, як на поверхні, спокій і контроль. Але ця карта ще може казати, що хтось почувається надміру впевнено. І отут треба бути насторожі. Друга карта – паж пентаклів. Цей пажик молодий і обережний. Він вчиться, досліджує, приглядається. Це може означати, що ворог лише спостерігає, прицінюється, збирає інформацію, але ще не має чіткої цілі або рішення бити по ГЕС. Третя карта – туз пентаклів. А оце дуже цікава карта. Вона про початок чогось матеріального, сильного, іноді про велику можливість або важливий об'єкт. Київська ГЕС як стратегічний об'єкт явно потрапляє під значення цієї карти. Ціль цінна, важлива, але наразі під захистом. Але так само вона може бути в перспективі об'єктом, який ворог вважає вигідною мішенню. Прямої загрози зараз не видно, карти не кричать про біду. Але є певна зацікавленість і спостереження з боку ворога, може навіть підготовка до чогось в майбутньому. Радіація – то не жарти, то біда невидима, яка може знищити все потихеньку. Ну, беру карти в руки і дивимось, що вони нам про Запоріжжя шепочуть. Правда має бути сказана, якою би вона не була. Такс, перша карта, королева кубків. Ой, то дуже чутлива карта, вона така, як мама, що переживає за всіх. Може вказувати на емоційну тривогу серед людей, навіть коли ситуація ще не критична. Це про занепокоєння, внутрішній страх, відчуття нестабільності, але не про саму катастрофу. Друга карта – десятка мечів. А оце вже тривожненько, це карта перевантаження, втоми, болю, навіть краху. Вона може символізувати реальну шкоду або критичну точку, яка була, або вже от-от могла статись. Тобто десь щось було близько до аварії, або перевищення рівня, або вже мала місце, малопомітна шкода, яку не афішують. Третя карта – туз жезлів. А тут сила, енергія, новий старт. Вона може свідчити, що ситуація береться під контроль, щоб владнати проблему. Ця карта про нові дії, активізацію, сильний поштовх у вирішенні кризи. Ну, диви, карти показують, що ситуація в Запоріжжі з радіацією дійсно була або є дуже тривожна, можливо, навіть сталася якась негласна аварійна ситуація, не масштабна, але болюча. Люди це відчули серцем, навіть якщо їм не сказали прямо.
Люди мають повне право хвилюватися. Питаю по правді, що ж там сталося на ЗАЕС, що фон підскочив. Так, перша карта – колісниця. Оце карта руху, техніки, активних дій. І тут вже маємо серйозний натяк, на ЗАЕС щось таки було зроблено. Швидка, цілеспрямована дія. Може бути перевезення небезпечних матеріалів, переміщення техніки, втручання в якісь системи, які викликали короткочасний викид, не виключаю, що то саботаж або несанкціоноване втручання. Колісниця – це не про випадковість, це хтось щось конкретно робив. Друга карта – зірка. Вона ніби каже, все під контролем, не катастрофа. Може бути, що фон підскочив, але був не критичним. Також це карта інформації, яка ще недосяжна, бо або її приховали, або подали пригладжено. Але по зірці видно, масштабної радіаційної аварії не сталося. І третя карта – двійка жезлів. Карта показує, що на ЗАЕС зараз активно аналізують ситуацію, можуть готуватись до наступного кроку. Може бути навіть військова гра на випередження, або наші, або окупанти розглядають, як використати об'єкт далі. Карти кажуть, що на ЗАЕС точно щось було зроблено цілеспрямоване і не випадкове. Через це і радіаційний фон міг тимчасово піднятись. Але катастрофи не сталося. Зірка каже, що ситуацію втримали. Але двійка жезлів підказує, це ще не кінець історії. Щось там ще вариться. Треба дуже уважно стежити за подіями, бо наступний крок може бути вирішальним. Подивимось Покровськ, бо ситуація там дуже напружена. Дай Боже, щоб вистояв. Дивимось, що нам карти скажуть. Чи справді орки вже за крок, чи ще маємо час і сили триматись. Такс, перша карта, сімка кубків. Ой, ця карта така, що як туман перед очима. Багато ілюзій, страхів, дезінформації, можливо, паніка серед людей. Не все, що зараз говориться про ситуацію, є чиста правда. Може, ворог навмисне створює враження, що він ось-ось зайде, аби деморалізувати. Карта про те, що туману більше, ніж реального прориву. Друга карта – шістка кубків. Ця карта дуже емоційна. Вона про пам'ять, коріння, захист рідного. Видно, місто готується до оборони, люди вболівають, не хочуть здавати. Це також карта повернення до чогось важливого, тому, можливо, що наші підтягнули резерви або є дух спротиву, тримають те, що своє. Третя карта – дев'ятка жезлів. Оце вже серйозна річ. Це про лінію оборони, яка вже виснажена, але ще тримається. Тобто напрямок важкий, тиск великий, але остаточного прориву нема. Наші тримаються з останніх сил, але ворог не пройшов.
Ну, що тобі сказати, серце моє? Окупанти дійсно насідають на Покровськ. Ситуація важка, нервова, багато паніки і психологічного тиску. Але карти чітко кажуть, місто ще не впало, лінія тримається. Так, ворог близько, але не вже зайшов. Оборона стоїть, хоч і з останніх сил. Тримаємо кулаки за Покровськ і наших хлопців. Там зараз кожен метр як за життя, як за серце країни. Питання про заміну Сирському, то вже такі внутрішні справи, що далеко не кожен про них знає. Сідаю, дивлюся карти і кажу, як є. Перша карта – туз мечів. Оце карта різких рішень, прозорості і правди, яка розсікає темряву. Вона каже, тема заміни Сирського вже обговорюється відкрито або готується дуже серйозне рішення. Тут або буде заміна, або дійсно щось радикальне зміниться. Меч – це завжди початок нової епохи, і вона гостра. Друга карта – паж кубків. Це може бути хтось новий, хто прийде на зміну Сирському. Хтось, хто поки на випробувальному терміні або ще формується як лідер. Кубки тут показують, що це не просто заміна, а людина, яка має емоційний зв'язок, бажання служити. Третя карта – туз пентаклів. Оце вже карта стабільності, земних ресурсів і конкретних дій. Значить, заміна буде не просто на папері, а з реальним впливом і підтримкою, з можливістю закласти нові основи. Туз пентаклів – це добра карта для початку чогось міцного, довготривалого. Ну що ж, дитино моя, карти показують, що заміна Сирського таки готується або вже в процесі. Це не просто заміна заради заміни, це початок нового етапу з новою людиною, яка ще вчиться, але має великий потенціал. Так що будьмо уважні, скоро буде більше новин, і може це стане свіжим подихом для справи. Аномальні явища тож завжди страх і непевність несуть, та й у людей на серці важко. Ну, дивимось разом, чи то знак небес, чи просто природа вередує, а війна йде своїм шляхом. Такс, перша карта, четвірка кубків. Ой, це карта застою і відсторонення. Вона каже, що люди часто не помічають змін або бояться дивитись правді в очі, то, може, аномалії просто викликають байдужість чи непорозуміння, люди не готові прийняти їх як знак. Тобто поки що ніяких великих проривів нема, і всі такі собі чекають. Друга карта – лицар пентаклів.
Оцей лицар дуже повільний, але працьовитий і впертий. Він символізує довгу дорогу, старанність і терпіння. Війна ще буде тривати, і жодних швидких змін через природні явища не очікується. Все розвиватиметься поволі, з поступовим зміцненням позицій. Третя карта – четвірка мечів. А це карта відпочинку, затишшя і роздумів. Вона може означати, що перед великими змінами буде пауза. Але ця пауза не кінець, а лише тимчасовий перепочинок. Природа може дати цю паузу, але війна ще не закінчується. Карти кажуть, аномальні природні явища – то не передвісник швидкого кінця війни. Війна ще не закінчилась, і треба бути терплячими, бо зміни будуть, але повільні. Тож тримай серце міцно, бо правда і світло прийдуть, але не завтра, а трохи згодом. Питання про Кадирова, знаєш, то такі новини ходять, що нібито немає його в живих, а ми й не проти такого повороту подій. Давай подивимось, що карти нам шепочуть про ту справу. Так, перша карта, дев'ятка кубків. Ой, ця карта говорить про задоволення, комфорт, владу в своєму оточенні. Вона показує, що хтось ще відчуває себе на висоті, має контроль і ресурси. Тобто за цим арканом Кадиров ще не пішов, він має силу і вплив. Друга карта – лицар жезлів. Цей лицар швидкий, імпульсивний, енергійний. Він може означати активну діяльність, швидкі зміни або навіть загрозу. Але разом з дев'яткою кубків ця карта може говорити, що Кадиров продовжує діяти, не здається, можливо, навіть бореться чи швидко реагує на події. Третя карта – імператриця. Оце дуже сильна карта про народження, життя, плодючість і стабільність. Вона підказує, що енергія життя тут переважає. Вона більше про збереження і розквіт, ніж про кінець. Карти не підтверджують, що Кадирова вже немає серед живих. Навпаки, вони показують, що він ще має силу, вплив і діє активно. Можливо, правда трохи прихована, але смерть – це не те, що зараз відбулося. Давай поглянемо, що ж карти говорять про те, чи русня застосовує хімічну чи біологічну зброю. Такс, перша карта, десятка кубків. Ця карта про сім'ю, спокій, гармонію і добробут. Вона ніби каже, що поки що в широкому масштабі таких страшних дій не видно, і життя продовжується, незважаючи на війну. Тобто масового застосування хімзброї чи біозброї поки що нема.
Друга карта – помірність. Оце дуже важлива карта. Вона про баланс, стриманість і контроль. Вона показує, що спроби чи плани дуже обмежені і точкові, або ж навпаки стримуються через те, що бояться розголосу. Ворог намагається експериментувати, приховано це робити. Третя карта – трійка кубків. А ця карта про спільноту, підтримку і співпрацю. Вона може підказувати, що якщо ворог буде застосувати таку зброю відкрито, то світова спільнота буде діяти разом, щоб цьому завадити. Можливо, інформація вже циркулює, і це не таємниця. Карти кажуть, що застосування хімічної чи біологічної зброї відбувається приховано і точково, не по всій лінії фронту. Сподіваємось, що світова спільно буде реагувати на ці брудні ігри росіян. На сьогодні все. А тепер прощаюсь, та ненадовго. Повертайтесь ще. Нехай вам щастить у всьому, здоров'я міцного, добра нескінченного і сонця в душі. Слава Україні і до зустрічі, мої дорогі!